Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні буде е, коротесеньке доповнення до вчорашнього відео. Так що дякую величезне, що прийняли в цьому участь, е, що подивилися вчорашнє відео, знайшли мою помилку. Е, хтось не зрозумів, чому, чому я визначив, що десять міліметрів. Хтось, хтось там написав, що хід поршня це десять міліметрів, що не може бути такого. Чес, чесно, ну, мій телефон не показує, хто це пише, мій те- телефон показує юзер і там далі, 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 там циферки, буковки і все, все, все інше. Але тіль, тільки, ну, не показує ім'я. Тобто я не знаю чому, ну, щось там або не так, або не знаю. Раніше все було добре, а потім після оновлення, після цього всього почалась така от карусель. В общем, в коментарях було написано, що десять міліметрів не може бути. Так, звісно, десять міліметрів не може бути, це помилка. І написали, що Google пише п'ятдесят два міліметри, хід поршня, там туди-сюди, це все неправильно, це все, звісно, неправильно, так. Але при монтажу відео я вже, ну, не став там вирізати, глушити, там, що я там таке наказав. Я вирішив зробити доповнення до того відео і показати. Але я ще хочу вам сказати, що те, що пише Google, те, що ви знайшли, то це також неправильно. А якщо ви знаєте, чому правильно, чому таки дійсно хід поршня на ем ес сто вісімдесят іде п'ятдесят два міліметри, будь ласка, ну, якщо бажаєте, то дайте пояснення, тому що я цього не розумію. Я не розумію, де взялися п'ятдесят два міліметри на, ну, на оцьому, як то кажуть, манесенькому, компактному двигунові. Ну і ще ж, і ще раз хочу, як, як то кажуть, доповнити. Я хотів, щоб ви написали, чому я зробив помилку. Тепер я вам показую, яка була помилка із самими, як то кажуть, замірами. Чи вимірами, чи замірами. Так, є олівчик мій. Е, я почав заміряти, е, точно не скажу, але, можливо, я почав заміряти з випускного вікна. Я зробив відмітку на випускному вікні, провернув там в самий низ і зробив відмітку, відмітку на впускному. Це от сама-сама величезна моя була помилка. Тобто, якщо я почав уже робити на від-, відмітку безпосередньо на випуски, то я повинен був зробити цю відмітку знову ж таки на випуску. А я цього не зробив, я, я зробив із зворотньої сторони, що привело до Е, отаких от до, до ступора, до ступора, як то кажуть, е, і майже у всіх. Але е, також є малесенький нюансик. Можливо, хтось не слухав, а можливо, просто не захотів писати, що там помилка, там, а там десять міліметрів, а там ступор, а все, там я там думав, я там ніч не спав, я там як так може бути. Е, в общем, е, пояснювати я не дуже вмію, якщо вже зрозуміли по, е, ну, по цій матчасті, як то кажуть. Але саме-саме елементарне, от я, я для вас, для вас зробив от цього двигуна. Це е, також он оригінальна, оригінальна Штиляндія. Але вона вже відійшла, як то кажуть, відійшла. Я обрізав. В общем, у нас є верхня мертва точка. От вона знаходиться. Там, там де поршень дійшов уже до самого-самого верха і вже буде повертатися, як то кажуть, назад. От у нас є верхня мертва точка. Ви ж, ну, не, не смійтеся, я, ну, я ж кажу, що я не дуже, як, як то кажуть, вмію пояснювати. Зна, знати знаю, як, якби багато чого знаю, але е, пояснити, що як, ну, не зовсім, як, як то кажуть, вмію. Е, от верхня мертва точка. Ось вона. От. Все, що вище е, верхньої мертвої точки, то вже йде об'єм безпосередньо камери згорання. Все, що піде е, вниз, до нижньої мертвої точки, от відмітка, ось вона. Як, якраз вона виходить на, на випускне вікно в самий-самий край. Оце все буде робочий об'єм, як, якщо його вирахувати. І оце все буде хід поршня. Тобто можемо заміряти приблизно, звісно, що не точно, до нашої відмітки, і виходить, ну, я нарахував двадцять вісім. Це налаштовуйся, скотиняка не хоче налаштовуватись. двадцять вісім міліметрів. От хід поршня. В цьому діапазоні, от, я ще можу поставити одну от, мітку там, де верхнє кільце ходить, і провернути в самий низ, нижню мертву точку, і от мітка. Оце також в цьому діапазоні можна міряти зазор кілець. Ну, це якщо правильно це все діло робити, то лише в цьому діапазоні. Я міряю в самому-самому-самому, як то кажуть, низу, де тільки є оте напилення, де е, на гільзі. І все. Потім, е, на рахунок об'єма. Е, якщо підставити саму-саму-саму-саму звичайнісіньку формулу, також кажу, що не дуже вмію пояснювати. Із школи, хто, хто навчався, хто вчився, а може просто хто слухав, то ми знаємо, що об'єм це у нас вешка. А об'єм е, циліндра безпосередньо самого, самого циліндра. Отак от чикс. Це у нас іде е, висота, висота, і у нас є радіус. Висота H і R. R. І об'єм у нас дорівнює, дорівнює π. Всі знають, що таке π і чому воно дорівнює π, це три і чотирнадцять помножено на R, на R в квадраті. квадраті. І ще разок помножено на оцю висоту H. Ну, у нас ця висота H, ну, от вона H, але е, це у нас хід безпосередньо поршня, тобто S. S це хід поршня. І якщо це все діло попідставляти, три і чотирнадцять, R, R. Діаметр поршня у нас тридцять вісім, ділимо на два і буде скільки? Правильно, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. Але потрібно це все діло робити безпосередньо в сантиметрах, не в міліметрах, а в сантиметрах. Тобто один і дев'ять. один і дев'ять і ми множимо на сам хід поршня. А хід поршня це у нас скільки ми заміряли? двадцять вісім, тобто два, два і вісім. І скільки це все діло вийде? Порахуйте. Порахували? Так, звісно, що порахували, у всіх є калькулятори. Вийде тридцять один і сімдесят, там сімдесят три или сімдесят чотири, точно не пам'ятаю. І е, на сто вісімдесятих штілях пишуть об'єм двигуна тридцять, тридцять один і вісім. Але всі знають оце ось, як то кажуть, скорочення, що якщо у вас трійка або четвірка, то ви не можете скоротити, як то кажуть, в більшу сторону і поставити вісьмірку. Тобто, ну, скоріш за все, це маркетинговий хід, і от вони поставили вісімку. Е, якщо безпосередньо підставляти сам діаметр без, без цієї ось ерки, щоб не ділити, це у нас вешка дорівнює пі де квадрат поділено на чотири і помножено на ашку, тобто на еску. І у нас вийде те ж саме. Ну, але тільки тут буде сім. Отак от, сім, тридцять один і сім. Чому так, ну, не знаю. Є, є єдина формула, оця ось. Оця ось форма.
Формула і все. Більш, як, як то кажуть, немає ніякої формули. І ще е, на рахунок ходу, ходу поршня. Хід поршня ще визначається е, через радіус кривошипно-шатунного механізму. Кривошипно-шатунний механізм. Немає колінвала Штиляндії, так що вибачайте. Оця ось штучка. От центр осі однієї і центр осі другої. От воно заміряється. Ну, звісно, що штангенциркулем і на колінці оцього діла не визначиш. І е, хід, хід поршня, е, хід поршня буде е, визначатися як два, два оцих ось радіуса. Тобто цей ось радіус помножений на два. І вийде, е, ну я ж гадаю, що теж. Також точ, точно так вийде і двадцять вісім. Тобто у нас S, S, тобто хід поршня, це дорівнює R, R, кривошипа, R, кривошипа, R кривошипа і помножено, помножено на два. Отак от воно вийде. Тобто два, дві такі формули для визначення безпосередньо хода поршня. Але саме-саме простіше і елементарне, де є доступ через свічний отвір, якщо ми вже почали оцю тему, через свічний отвір ми от зашилюємо. Я ж кажу, це я розрізав заради вас. Я б так би не різав би гільзу. От, ми маємо двадцять, от верх, верхня мертва точка. Ми маємо нульовий відлік, там двадцять, двадцять з половинкою. Ну, але ж тут то, то, також точ, точно не заміряєш. Ну, двадцять один мож, можна взяти, можна взяти, двадцять один можна взяти. І от точка відліку. І опускаємо в нижню мертву точку. Якщо все правильно зробили, то у нас тут виходить сорок, сорок вісім з половинкою, за мінусом отих двадцять з половинкою чи двадцять один, і вийде скільки? двадцять вісім. От хід поршня ми визначили.
Так що отак от, звісно, що ну, я не хотів, як то кажуть, так лохануться, як мені <laughs> написали. Але ну, таке буває, це ж ну, ну не те, що там, там спеціально там, чи, чи ще щось. Але, але вже, як то кажуть, при монтажу я не став нічого там монтувати, вирізати. Там. Я лишив на ваш розсуд, щоб ви також подумали. Але, ну, звісно, ніхто не став думати, залізли в Google, подивилися, що там п'ятдесят два міліметри, ну і все. Чому п'ятдесят два? Ну, я досі, я досі не знаю, чому п'ятдесят два міліметри хід поршня. Як вони його міряли, чим вони його міряли, чи то вони сам шатун заміряли по центрам. Ну, я не знаю. Ну, чесно скажу, я не знаю. Так що так от. Дякую. Дякую вам за перегляди, дякую за ваші коментарі, що ви такі, як то кажуть, на своїй думці стояли і не, не звернули. І ще е, я там написав, що е, верхня мертва точка і нижня мертва точка е, виходить як посередник. Посередник, правильно, посередник, але в цьому розмірі. Тобто оце, оце є відстань від верхньої мертвої точки до нижньої верхньої мертвої точки двадцять вісім міліметрів. Але, ну, ніхто не написав ніякої, як то кажуть, правильної відповіді. Всіх, всіх завело оці ось десять міліметрів в ступор. Ну, блін, таке буває. Таке буває. Це відео останнє, останнє на цей рік. Так що дякую за все вам, в першу чергу вам, за те, що ви залишалися зі мною, за те, що ви дивилися відосики, за те, що ви хвилювалися через мене, там, що там, як там я. Але, ну, от така от ситуація, як то кажуть, в країні нестабільна, ніхто не знає, що буде завтра, ніхто не знає, що буде сьогодні, ніхто не знає, що буде, коли, коли ми ляжемо, як то кажуть, спати. Ну, але не хвилюйтеся, все буде добре. Я хочу вас ще привітати з наступаючим, як то кажуть, Новим роком, тому що, ну, ми вже в цьому році з вами не побачимося. Це останнє відео, щоб вас не напрягати. Відпочивайте побільше, проводіть, як то кажуть, час із своєю сім'єю, забийте, забийте там на інтернет, на оце все діло, там, на сварки забийте. Потрібно вже, як то, то кажуть, готуватися до Нового року і щоб Новий рік нам приніс, як то кажуть, набагато, набагато більше радості, чим, чим ну, те, що, те, що зараз ми маємо. Так що, так що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.